Це Кубок Sports Stories, де ми обираємо найкращого українського спортсмена незалежно від виду спорту. У турнірній сітці всього 16 учасників, проте переможець лише один. І сьогодні на черзі ще чотири таланти. Дар'я Білодід — наймолодша чемпіонка світу з дзюдо в історії, дворазова чемпіонка світу та бронзова призерка Олімпіади, символ українського дзюдо. Її суперник Андрій Шевченко, володар «Золотого м'яча», переможець Ліги чемпіонів, легенда «Мілана» та збірної України. Футболіст, ім'я якого знають у будь-якому куточку світу. Далі Ольга Харлан, шестиразова чемпіонка світу, восьмиразова чемпіонка Європи та олімпійська медалістка. Це справді жива легенда фехтування. І проти неї Жан Беленюк, титулований борець греко-римського стилю, багаторазовий чемпіон світу і Європи. А ще перший український борець, що виграв три медалі на Олімпійських іграх. Отже, друзі, голосуйте в коментах: Білодід чи Шевченко, Харлан чи Беленюк.